Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а ви знаєте, що один рік має 12 місяців? Місяць має 4 тижні. В тижні 7 днів. Тижні днів аж цілих 7. Назви вивчимо всі. Давайте зараз познайомимося з днями тижня та вивчимо їх назви. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота. Починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець. Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Діти, пропоную повторити назви днів тижня за мною, будь ласка. Почали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Діти, субота і неділя – це вихідні дні. Запам'ятайте їх. Вихідних днів 2. Давайте перевіримо. Назвіть перший день тижня. Це, правильно, понеділок. Скільки всього днів тижня? Всього 7 днів. Скажіть, який останній день тижня? Це неділя. Назвіть вихідні дні.
Це субота і неділя. Молодці. Який сьогодні день тижня? Діти, ви молодці, відповіли правильно. Перегляньте це відео ще раз і повторіть дні тижня. До побачення, малята!